Жила я з чоловіком лише заради дітей. Мій Максим не гуляв, не переробляв, все спокійно та поволі робив, що мене аж хапало інколи. До їжі був такий самий. Міг перед тарілкою півгодини просидіти, а перед телевізором міг провести й все своє життя. Я одна крутилася всюди, бо знала, що дітей треба на ноги ставити, а з таким газдою миші могли нам все поїсти. Діти мої виросли, син оженився в місто, а донька у нас жила, бо недовго прожила з чоловіком, зате нас онучок тішив. Мирося поїхала теж в місто, бо треба було заробити на себе і дитину. І так сталося, що вона там свою долю вдруге й знайшла, тому онучка в перший клас повела в школу в місті. Ми з Максимом залишилися самі, і тут я зрозуміла, що не маю спокою і мені важко з чоловіком бути в одній хаті. Я не розуміла, як я з ним стільки років прожила, бо толку з нього як з цапа молока. Все мене в чоловікові дратує, все мені не так, ще більше його спокій вийшов наперед, а я все на свій рахунок списую. Тобі взагалі байдуже навколо, лиш би свій телевізор зранку до вечора дивитися. Та що ти до мене причепилася? Бурчить і з дивана йде на ліжко. Отаку маю пораду і розраду на схилі літ. Я тоді надумала провідати сина. Він до мене й не приїжджає відколи, бо все дружина його до себе тягне. Він в сватів такі ремонти вдома поробив, що тільки я на світлинах і бачила. Звичайно, що онуки там на літо їдуть, а не до мене. Я тоді сумки зібрала, все смачненьке і домашнє та до сина подалася. «Мамо, а чого ви не подзвонили?» – здивувався син. «Ми на роботу маємо їхати в село до Лідиних батьків». То можеш одну суботу й не поїхати, раз мати приїхала вперше за рік. Мамо, та там треба гараж перекрити, поки є погода. Тупить син очі. А мені аж подих перехопило. Ще й невістка так зухвало дивиться, мовляв, робота у нього, і він там має бути, хоч би ти тут валялася посеред дороги. Переночувала я в кімнаті онуків на підлозі і зранку поїхала додому. Чоловік мене нічого не питав, а я й не хотіла розповідати, що син, якого я колихала і все йому віддавала, отак мене зустрів та пригостив. На наступні вихідні я поїхала до Миросі. Так само з сумками, дуже вже скучила за Петриком, бо ж рік його не бачила. Але донька насупилася, бо вона думала їхати десь на дачу до друзів. То їдь, а я з дитиною побуду, знайшлася я. Ну, добре, неохоче погодилася донька. Я залишилася з онуком на вихідні, але й тут мене чекав неприємний сюрприз. Петрик тільки те й робив, що сидів в телефоні, і годі було його від нього забрати. Отак я й пробула сама в чужій хаті, де не знала, де й сісти, аби нічого не порушити, щоб потім зять доньці не висував претензії.
Вернулася додому дуже сумна. Я дітям не потрібна, і це факт, нікому я не потрібна. Марусю, почула я голос чоловіка, там по телевізору твоя улюблена програма, йди дивися, а я курей закрию. Сіла я біля телевізора, висунула собі ноги на ліжко, підперла подушками спину, і так мені добре стало. Максим на кухні кряхтить, човгає ногами, а мені так добре і затишно, і нічого мене більше не дратує, все так, як має бути. Сідай коло мене, Максиме, кажу йому, я тобі завтра вареників зварю з м'ясом, як ти любиш. І сиділи ми обоє задоволені, думаючи про наше завтра. Підпишись, підтримай українськомовний контент.